Друже, привіт! Пам'ятаєш, як під кінець грудня минулого року всі блогери розповідали, що українцям видаватимуть нові led лампочки з січня дві тисячі двадцять третього року? І всі розказували, заявку можна подати через Дію, ви отримуєте свої лампочки. Хотів і я собі тоді таке відео зробити, але я не розказую людям про те, про що я знаю, що воно не працює. До сьогодні, до тридцятого січня двадцять третього року, не було законної підстави, керуючись якої розробники додатку Дія могли би включити цю опцію собі. Але, судячи з усього, щось таки змінилось. Тож від сьогодні така можливість в тебе з'явилась. Для того, щоб ця опція з'явилася, тобі потрібно оновити додаток Дія до останньої версії. І після цього, коли ти зайдеш в послуги, ти побачиш меню, в якому зможеш обміняти свої старі лампочки на led. Просто нагадаю, що кожен українець віком від вісімнадцяти років може безкоштовно обміняти до п'яти старих лампочок розжарювання на нові енергозберігаючі led лампочки. Ти можеш зробити це, оформивши заявку через додаток Дія отаким чином. Обміняти старі лампочки розжарювання на нові led ти можеш у відділенні Укрпошти, яке ти вкажеш, коли будеш створювати заявку в додатку Дія. І дійсно круто, що ти можеш обрати led лампочки із потрібним тобі цоколем. Як бачиш, все дійсно просто. Але відкрию тобі секрет, коли я створював заявку, я не надсилав її, тому що в мене просто немає лампочок розжарювання. В мене і так давно всі led. Але якщо в тебе інша ситуація, ти зробив заявку і тобі вдалося обміняти старі лампочки на нові, будь ласка, поділися своїм досвідом в коментарях під моїм відео. Коли ця новина анонсувалась, звучала вона так: з січня двадцять третього року українці зможуть обміняти свої старі лампи. Для мене, більшості українців, а також майже всіх блогерів, хто розповідали про це, це означало приблизно аж з початку січня. Але ти розумієш, в якій країні і в який час ми живемо, тож не зовсім неочікувано, що це відбулося не так скоро, як ми розраховували. І формально вони все-таки праві, в січні, хоча й передостаннього дня. Тож, друже, отака на сьогодні новина. Не вір всім на слово і розумій реальність. Тож, якщо це відео було корисним для тебе, став лайк, підписуйся на канал та до нових зустрічей, друже!